Дві сусідки пліткують за чашкою чаю. Одна каже: «Скажу вам таки по секрету, Іду Ісаківно, шукаю собі симпатичного чоловіка, який отримує зарплату в доларах. Сонечко, ти що, з дуба гепнулася? Ти курс взагалі бачила? Навіщо таки ще й симпатичного?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Біля головної ялинки міста. Привіт, ти чого тут стоїш? Гроші заробляю, суперечку виграю. Це ж яку? А сперечаємося на сотку, що я стрибну вище ялинки. Та хоч на п'ятсот не стрибнеш. Хлопець підстрибує сантиметрів на десять і каже: давай грошики. Це чому ще? Ти стрибнув навіть нижче моїх чобіт. Та хоч і на сантиметр, ялинка он взагалі не стрибнула. Молодий чоловік вступає на службу у пожежну охорону. Його представляють начальнику пожежної частини. Чи відомо вам, що нести нашу важку службу можуть тільки люди зі здоровим сном, і чим більше, тим краще? Запитує начальник. Так. Добре, приступимо до випробувань. Минає шість годин. Новобранець спить, доповідають начальнику. Він схвально киває, кажучи, що на рядового вже тягне. Минає десять годин. Це вже офіцерський чин, коментує керівник. Через п'ятнадцять годин начальник наказує: будіть негайно, він уже на моє місце мітить, негідник.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Чоловік уві сні: Люба. Дружина прокидається, слухає чоловік через деякий час знову: Люба. Яка іще Люба? Кобеліно, я Катя. Чоловік, прокидаючись: Ох, Люба ти мені, Катрусю, Люба. Двоє стареньких футболістів домовляються. Хто перший помре, повідомить іншому, чи є на небесах футбол. І ось один із них вирушив у кращий світ. Через три дні вийшов на зв'язок із другом. Друже, у мене для тебе дві новини. Одна хороша, інша погана. Кажи спочатку хорошу. У футбол тут грають. А яка ж погана? Гра найближчої п'ятниці. Ти в основному складі.